Навіть попри те, що ми простояли на кордоні десять годин, все одно я встигла, я приїхала, ну як вчасно, все одно я виїхала спеціально раніше, щоб сто відсотків не прогавити свій літак, бо так не можна ні в якому разі. Тож тепер просто треба чекати, але чекати, ну, ще десять годин чекати. Ну що ж, я просиділа вже цілу ніч тут. <clears throat> Зараз вже десь о пів на сьомій. Мені ще треба чекати десь п'ять годин до свого першого літака. Отак сиджу, чекаю, нічого, нічого іншого не зробиш, аби не пропустити літак. Я вже поснідала, щось дивилася, поки чекала. Тому далі чекаю, потім лечу, потім знову чекаю. Ну, коротше, подорожі це завжди треба чекати, і треба сидіти, і треба чекати, і треба щось та й робити. Це перший flight done. Пролетіла дуже швидко. Зараз поки розбираюся, як дійти до наступного, виходить, мого гейту терміналу, бо цей аеропорт досить великий. Тож наразі шукаю і потім як знайду, то зупинюся і все розповім. В принципі, у мене немає часу, куди взагалі квапитися, бо прилетіли ми вчасно і загалом у мене є запас часу, щоб у мене була така якби відпочинок, був перерва між моїми цими два, двома польотами, за що я дуже вдячна компанії, що вона мені так зробила, бо це аеропорт, я читала, великий, я бачу, що він великий, і якраз буде час ще, щоб розібратися і десь сісти, поїсти, в туалет сходити. Ну, коротше, Я, в принципі, весь польот зараз спала, так що прекрасно себе почуваю, виспалася. Тож тепер буду йти дивитися на цей аеропорт і готуватися до наступного польоту. Я думала, що зараз я буду бігати, шукати. Я все пройшла за п'ять хвилин, мені взагалі швиденько все зробили.
Il faut absolument un hôtel quatre étoiles.
Усім привіт! Я вітаю вас, а мене вітає Бразилія. Що ж можу сказати? Взагалі увесь польот пройшов дуже класно. Переліт у нас склав приблизно, ну, десь одинадцять, одинадцять годин. Ось я прилетіла, відчуваю себе дуже добре. Зараз чекаю на останній свій літак. Це буде з цієї подорожі, саме це ми зараз летимо з Сао-Паулу, я зараз в Сао-Паулу аеропорту і летимо в чилійський аеропорт Сантьяго. Все, я приїхала в готель, в якому залишаюся на один день до того, поки приєднаюся на корабель. Трішечки така втомлена. Зараз замовила собі їжу, щоб перекусити, звичайно. Тут у мене має бути і обід, і вечеря. Взагалі прекрасне місце, номер класний, я вже прийняла душ, трішечки так перевдяглася. І якраз пообідаю і думаю, що далі просто буду релаксувати і відпочивати до завтра. Ось такий вирішила я зробити блог, саме от як іде моя подорож до приєднання на корабель. Я вже працюю, все добре, і надалі планую ще робити, звичайно, відео. Подивимося, як я буду все це поєднувати, але в мене реально є ідеї, і я хочу вкластися в YouTube канал. Тому якщо вам цікаво дивитися і дізнаватися, як же взагалі відбувається робота на лайнері, можливо, у вас є якісь питання, вам щось цікаво, то у мене є телеграм-канал, я залишу посилання під цим відео. Тож, будь ласка, переходьте, мені пишіть. Я буду мати на увазі, що найбільше цікавить, і, можливо, теж візьму ці ідеї для своїх відео. Тож, дякую велике за перегляд, і якщо вам цікаво, підписуйтеся, і до скорої зустрічі!